Без них не було б нас у першу добу жовтня, як і щодня. Дякуємо захисникам і захисницям. А головні події цього вівторка підсумуємо у програмі «Очі». Вітаю. Нині день тих, завдяки кому настає завтра. У символічну дату президент Володимир Зеленський присвоїв звання Героя України іще дев'ятнадцятьом захисникам, десятьом із них посмертно. Серед нагороджених пілот Андрій Пільщиков, якого ми знаємо за псевдо Джус. Перевага росіян в артилерійських снарядах на фронті, за даними Міноборони, скоротилась майже утричі від початку року. Тоді співвідношення було один до восьми, зараз один до трьох. Але кремлівські терористи не припиняють воювати проти цивільних. Нині під особливо дошкульними ударами Херсон та Запоріжжя. Більше класично в нашому огляді. Росіяни з самого ранку накрили артилерією Херсон, вдарили по зупинці громадського транспорту й одному з ринків, де містяни в той час купували чи продавали продукцію. Відомо про шістьох загиблих та дванадцятьох поранених. Понад два десятки потерпілих у Запоріжжі. Одна людина, на жаль, померла. За даними поліції, окупанти запустили шість фугасних авіабомб на житлові квартали й об'єкти інфраструктури. Рятувальники ще розбирають завали. А у небі над сімома областями у першу ніч жовтня воїни П П О збивали російські шахеди, знешкодили двадцять дев'ять із тридцяти двох. А така ось статистика за вересень. Це перший місяць, коли московити запускали ударні безпілотники щодоби. З Вугледара на Донеччині евакуювали усіх дітей. Разом із тим у місті усе ще залишаються сто сім цивільних, повідомляє керівник області Вадим Філашкін. З його слів, доправляти туди гуманітарку майже неможливо, адже бої тривають у межах міста. За даними мапи Діпстейт, війська Р Ф увійшли у Вугледар з заходу й півдня. Північніше Вугледара на Курахівському напрямку окупанти теж активно штурмують. Таврійські десантники відбили масовану атаку на цьому відрізку фронту. У районі села Костянтинівка ворог кинув у бій одинадцять бойових броньованих машин з піхотою та вісім танків. Половину з них українським воїнам вдалося знищити, крім того, підбили дві бронемашини і мінуснули зо два десятка росіянців. Марк Рютте – новий генсек НАТО. Колишній прем'єр Нідерландів змінив на цій посаді Єнса Столтенберга, який очолював альянс упродовж десятиліття.
European Union and with countries around the world that share our interests close.
Перед церемонією прийняття повноважень Рютте заявив, Україна на вершині списку його пріоритетів.
Уряд дав зелене світло приватним школам, де навчатимуть операторів дронів. У військових підрозділах є попит на цю професію, тож потрібні освітні заклади з хорошою базою. Не те, щоб їх геть не було, діють десятки приватних центрів, але ніхто не гарантує якість цих навчань. Тож Кабмін ухвалив постанову про сертифікацію таких шкіл пілотування. Зможуть працювати лише ті приватні заклади, які дають реальні практичні знання, корисні на фронті. Він утратив на війні ногу, тричі був за крок до смерті, але зараз тримає в руках нове життя. Насамкінець зворушлива історія воїна Дмитра і його коханої Анастасії. Боєць на реабілітації після поранення, дружина завжди поряд. А тепер у них первісток. Хлопчика назвали Андрієм. І батьки понад усе мріють, аби син зростав у мирній країні. Наш ранок розпочинається з кави завдяки їхнім титанічним зусиллям. А вони цілодобово, без вихідних, боронять українську землю, борються за кожен клаптик, аби він не дістався московицьким окупантам. Сьогодні, першого жовтня, відзначаємо День захисників та захисниць, людей, які потом і кров'ю тримають українську незалежність. Тож маємо іще один привід сказати їм дякую.
Дякувати захисникам та захисницям у Львові розпочали о дев'ятій годині ранку. Саме у цей час щодня в Україні хвилиною мовчання вшановуємо пам'ять тих, хто віддав своє життя у боротьбі за українську державу. Поминальну молитву за загиблими на Личаківському кладовищі провів митрополит Епіфаній. До могил бійців поклали квіти та лампадки.
Богородиця Покрова сьогодні спільно з нашими воїнами оберігає нашу неньку Україну. Я дуже щиро впевнений, що вона своїм об'яттям і, відповідно, спільно з нашими хлопцями і дівчатами тримають фронт і тримають взагалі Європу. Бо сьогодні ми говоримо не просто Україну, ми тримаємо цілу Європу, бо ми бачимо, який ворог наш палючий.
Оксана Задорожна разом із онучкою прийшли до місця спочинку чоловіка. Василь Задорожний загинув дві тисячі п'ятнадцятого в селі Логвинове неподалік Дебальцевого.
Він служив в першій медичній роті, і їхня група виїхала тоді якраз, був цей Дебальцівський котел, починався. <clears throat> Їхня група виїхала за пораненими, з ними пропав зв'язок. Потім мій чоловік виїхав з побратимами, з ними також пропав зв'язок. Там вони підірвалися на протифугасній міні.
У Городку в День захисників та захисниць відкрили площу пам'яті про загиблих героїв. В центрі ще недобудована стела. На ній скорботний ангел, а довкола восьмигранники із світлинами вісімдесяти двох бійців Городоцької територіальної громади. Усі вони загинули, відвоюючи територіальну цілісність нашої держави.
Восьмигранник, він має вісім площин, на кожній з площині зображений наш герой, який віддав життя за Україну, за свою родину, за нашу громаду. І я думаю, що це дає старт початку Дійсно, створення гідної пам'яті хлопців, площі пам'яті у Городоцькій громаді.
У Стрию ж у День захисників та захисниць відкрили мурал Героя України Тараса Бобанича Хаммера. Тепер він дивитиметься на рідне місто зі стін школи мистецтв, яку колись закінчив.
Бойової звитяги Д П першого ступеня.
Ідея вшанувати пам'ять героя таким чином належить батькам Хаммера та його дружині. Окрім портрету героя, на стіні його цитата: «З ворогом не має бути жодних домовленостей. Наш шлях – жорстка і безкомпромісна боротьба».
Цитату обирала я з батьками, і е, нас була на меті саме зробити, щоб це були слова, і, ну, які сам Тарас говорив. Тарас був різним, але в саму першу чергу Тарас був патріотом своєї країни, націоналістом. А націоналізм – це не просто слова, це душа.
Вкотре сказати дякую. День захисників та захисниць у Львові завершують вечором вдячності. Організатори наголошують, це ще один спосіб схилити голову перед нашими героями, тими, хто з нами і тими, про кого бережемо пам'ять. А суперлюдей, які тримають українське небо, нагороджують почесними відзнаками.
Для нас це не свято, а день, коли треба відзначити і пам'ятати, якою ціною дається нам ця боротьба. Кров'ю і потом, величезними втратами. Це ціна, якою ми виборюємо незалежність нашої держави.
Завтра вже не День захисників та захисниць, однак і тоді не забудьте сказати дякую, схилити голову та зупинитися о дев'ятій ранку. Анастасія Стацик, Віталій Ковала, Павло Земрій, Вадим Кальченко, Олег Гонтарчук. Програма «Очі».
Єдність українців на початку повномасштабної війни – це те, що шокувало увесь світ, те, що надихало та водночас мотивувало нас до спротиву. І як прикро не було б це казати, але запалу лютого дві тисячі двадцять другого року, на жаль, бракує. Та перемогу виборюють сильні, а сильні ми коли об'єднані спільною метою, розумінням, що Україні війна жорстока та кровопролитна і гине цвіт нації, відважні та непохитні. Захисники та захисниці після складних випробувань на полі бою повертаються до цивільного життя, де їх чекають нові виклики. Тож, що можемо та маємо зробити ми, держава і суспільство, аби ті, хто захищав нас від ворога, почувалися потрібними, своїми серед своїх?
Коли вони захищають нас на передовій, ми за них молимося. Коли вони звільняють окуповані території, ми радіємо. Коли вони повертаються з фронту, часто з важкими пораненнями.
Є люди, які обертаються, очі вниз опускають, бо встидно.
Дуже багато запитань, які мені просто неприємні. Були такі питання, а боляче було. Були такі питання, скільки ти вбив.
Найнеприємніша штука, що люди підходять позаду. Я не є мобільним, я не можу розвернутися як звичайна людина і подивитися, хто ти є.
Я в протезі їду. Ну невже людина не бачить, що людина з, з протезом? Ні, треба обов'язково штурхнути.
Був в Польщі в аеропорту, до мене дівчинка підійшла, пропонувала мені гроші. Це не означає, що якщо ми там без кінцівок на протезі, що ми в чомусь потребуємось.
Ой, божечко, ти там втратив дві ноги, чи ти там втратив руку, як це ти далі жити будеш?
Вони точно себе не вважають біднесенькими, то швидше навпаки, не біднесенький, а просто титани, бо він ходить, чи вона та веде повноцінний спосіб життя, працює, робить країні В В П, захищав чи захищала ту країну. Ну, слухайте, це ж, це ж точно не про жалість, це про геройство, це про вдячність.
Та дякувати потрібно, не порушуючи особисті кордони людини.
Не треба там підбігати, обнімати, цілувати, скакати, просто головою кивнув.
Якщо руку на серце покладете, це взагалі буде топ.
І ти розумієш, що клас, ну, типу, у мене є підтримка в соціумі. Це круто.
Реабілітація після поранення – це щоденна кропітка робота мультидисциплінарної команди фахових лікарів та захисників і захисниць, які вчаться приймати своє нове тіло.
Це не спринт, це марафон. Ви зіштовхуєтеся з різними викликами. Вам потрібно не впасти, не забитися, не пошкодити себе. Фізично це дуже складно, тому що в залежності від рівня ампутації витрати енергії збільшуються до ста п'ятдесяти відсотків. Пацієнт може стикатися з біллю, з пошкодженням шкіри, з якимось натиранням і так далі.
Тож, поки вони долають надважкий шлях реабілітації, ми теж повинні робити свій внесок. Окрім ключового – соціальної підтримки, надважливо дбати про інклюзію в усьому.
Потрібно все міняти, тротуари, пандуси, заїзди до магазину, до супермаркетів, повністю все. Пандуса в магазин він чуть не під дев'яносто градусів, як ти на ньому заїдеш? Не заїдеш. Є бруківка крива, по якій тобі важко йти. Так само на високий бордюр важко вступити.
Я на кріслі колісному, коли перебуваю, я дуже великі дистанції тобто, проходжу. Це може бути і кілометр. І отут незручність, там незручність, через п'ятдесят метрів ще якась незручність. І мої руки просто, ну, починає дуже сильно боліти.
Я не хотів покидати лікарню, тому що я розумів, що там свій простір, коли вийдеш, буде інший.
Та він не мав би бути іншим. І змінити це – наш найвищий вияв шани.
Поки ви здобували перемогу, ми тут готувалися, щоб вам було потім комфортно. Створюючи безбар'єрні можливості користуватися громадськими місцями, громадським транспортом, спокійно сходити в театр, кіно, ресторан, супермаркет, піти на роботу.
Я хотів бути корисним, хотів жити, а не існувати. І ось я знайшов, де я буду корисним. Я інструктор з домедичної допомоги, тактична медицина. Було життя до і після, а зараз воно просто продовжується, і я насолоджуюсь цими моментами. Я скажу за всіх ветеранів, вибачте мене, ми захищали вас, ми захищали вашу сім'ю, ми робили все, щоб ви жили спокійно, і ми потребуємо якоїсь елементарної поваги до себе.
Це не їм потрібні пандуси. Це не вони мають роз'яснювати, яка поведінка нетактовна. Це ми, суспільство та держава, повинні навчитися демонструвати захисникам і захисницям наше дякую.
Окрім свята Покрови і Дня захисників та захисниць України, першого жовтня відзначаємо ще й День літніх людей. Щорічно з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року відповідно до рішення Генасамблеї ООН. І з цієї нагоди не оминули увагою і мешканців львівського геріатричного пансіонату.
Розпочинаємо жовтень із теплого та сердечного свята у львівському геріатричному пансіонаті.
У нас в пансіонаті на сьогоднішній день це є двісті п'ятдесят сім осіб. З них у нас е, п'ятдесят три людини це є лежачі. У нас є дементні хворі, у нас є люди з інвалідністю, та, це є маломобільні, і є незрячі.
Виставка картин мешканців пансіонату, концерт, оркестр, фотозона, що занурюють в атмосферу осені. Окрім цього, організували і частування.
Чиновники не мають забувати за і за літніх людей, які беззахисні, які не мають можливості самостійно проживати, турбуватися про себе. І тому ця категорія осіб має бути пріоритетом і важлива для обласного керівництва, і загалом для нас як суспільства.
Немає слів для вираження, то це його просто хочеться плакати, що настільки піклування, настільки гарних відносин, гарного цього всього цього. Дуже, дуже приємно.
Дякую вам, дякую вам всім. І виступаючим, і оркестру. Дуже гарно, приємно, велике свято, Покрови.
Дуже подобається. Зустріч з людьми новими, музика подобається, оркестр чудесний. Веселіше відразу людям стало.
Утретє позмагаються на всесвітніх іграх. Львівська четвірка спортивних акробатів здобула дві бронзи чемпіонату світу. Разом спортсмени виступають уже п'ять років. Зараз вони чинні віце- віце-чемпіони Європи, бронзові призери всесвітніх ігор дві тисячі двадцять другого. Бронзу на світовій першості акробати вже здобували три роки тому у Швейцарії. Як в Португалії змогли увійти в трійку найкращих акробатичних четвірок світу, розповіли Аллі Васьковській.
шістнадцять секунд одною рукою на голові в напарника. На висоті більш ніж чотири метри. Верхній львівської четвірки акробатів не бачить в цьому чогось унікального. Щодня він тренується і довіряє своїм партнерам.
Діло привички, я вже якось привик до цього. Просто залажу, вже автоматично. В мене в голові саме це таке, що може бути страшне, це погано поставити руку йому на голову. Це трошки задальше там або заблизько дуже. Це буде просто незручно працювати далі.
Після чемпіонату світу в акробатів тиждень відпочинку. В зал прийшли показати медаль і поспілкуватись. Під час підготовки вони бувають тут чи не щодня. Троє з акробатичного квартету виступають разом вже одинадцять років. Верхній приєднався до команди дві тисячі дев'ятнадцятого. Досвід, техніка і командна робота допомогли їм здобути дві бронзові медалі чемпіонату світу в Португалії.
Дуже спокійно, без, без мандражу, без тремтіння. Просто вийшли і зробили свою роботу. Зі сторони виглядало, що вони просто танцюють. Дуже велику користь нам принесло те, що міністерство нам купило новий килим. Ми його якраз за місяць до чемпіонату світу постелили. Тобто ми приїхали готовими.
За підсумком двох кваліфікаційних вправ – динамічної і балансової – українці вийшли у фінал багатоборства, гарантувавши собі ліцензію. У вправі на баланс ще й стали бронзовими призерами.
Ми в балансовій вправі зняли складність, сто відсотків не найскладніша наша програма, яку ми робили. В комбінованій вправі у нас, ну, завжди був акцент на останню, на третю фінальну вправу. Вона була достатньо сильна, з новою композицією.
У фіналі львів'яни вже з ліцензією вибороли й бронзову медаль у багатоборстві.
Кайфанули, бо ми вже розуміли, що основна ліцензія вже є, а далі можна було боротися за медалі. І то ми вже там відпустили всі емоції, виплеснули в, іменно в виступ. Тому я думаю, що вийшло достатньо класно.
Ми вже дуже довго виступаємо, і останній раз щось веселе ми робили, напевно, в дві тисячі шістнадцятому році. У нас була українська композиція така. І з того часу у нас вона постійно така серйозна. А оця весела, їй було максимально комфортно працювати. Зал її дуже гарно прийняв. Ми за нею отримали багато позитивних відгуків.
Тепер львівські акробати готуватимуться до чемпіонату Європи, а вже влітку наступного року спробують свої сили на всесвітніх іграх в Китаї. Загалом українська збірна здобула п'ять медалей на чемпіонаті світу. Три з них у представників Львівщини. Крім двох бронз, золото здобула пара з Дрогобича Анастасія Семенович та Богдан Іваник. Алла Васьковська, Юрій Кісь, програма «Очі».
На цьому ставлю крапку. Наближаємо нашу спільну перемогу, як то кажуть, не словом, а донатом. До зустрічі в ефірах.